Триває реалізація проєкту DEFEP за підтримки програми Erasmus плюс. Дистанційна освіта майбутнього, кращі практики Є С і партнерів для запитів роботодавців, здобувачів та ринку праці. Після тривалого процесу вивчення кращих практик Є С та, власне, запитів з боку університетів, викладачів, здобувачів і роботодавців України та Молдови, командою проєкту розроблено удосконалення до методології дистанційної освіти, комплекс нормативних документів для регламентування провадження дистанційної освіти в університетах та адаптовано його до умов кожного з партнерських університетів, удосконалено спеціалізовані навчальні лабораторії, обладнані сучасним устаткуванням та програмним забезпеченням, проведено цикл тренінгів для викладачів, т'юторів та менеджерів З В О і розроблено пакет гайдів для їх навчання. Ну і, власне, наразі ми переходимо до найцікавішого експериментального етапу нашого проєкту, завдяки якому в деяких партнерських університетах починається реалізація магістерських програм за повністю дистанційною формою освіти, а в деяких лише частково окремі дисципліни. Власне, які переваги дистанційної форми освіти як окремої, самостійної і незалежної, які її потреби на сьогодні для кожних з університетів і які переваги для окремих галузей спеціальностей, розкажемо далі.
Ковід і війна змінили навчальний процес в Україні, і довелося примусово переходити від очного навчання офлайн до дистанційного онлайн навчання. Але після закінчення ковіду війна, військові дії продовжуються і небезпека не зникає, і не всі, хто сьогодні отримують освіту, можуть навчатися офлайн. Тому технології дистанційної освіти, вони залишаються потрібними. Виконувати навчання без е, очного присутності студентів сьогодні показує свої деякі переваги. І навіть після закінчення військових дій, е, я думаю, що дистанційне навчання буде залишатися, тому те, що ми сьогодні робимо, воно дуже потрібно і має перспективу.
Дуже тішить, що дистанційна освіта започатковується саме на факультеті комп'ютерних наук на освітній програмі магістерського рівня, тому що здобувачі освіти магістерського рівня можуть поєднувати навчання і роботу, і вони можуть навчатися в будь-який час і в будь-якому місті. Якість освіти забезпечується обладнанням, які були отримані університетом в рамках даного міжнародного проекту, та висококваліфікованим викладацьким складом, які здійснюють навчання за даною освітньою програмою.
З вересня дві тисячі двадцять четвертого року розпочала навчання в дистанційному форматі група спеціальності інженерія програмного забезпечення одноіменної освітньої програми для здобуття другого магістерського рівня вищої освіти. Навчання відбувається в синхронно-асинхронному режимі, тобто на двадцяти п'яти відсотках дисциплін викладачі зі здобувачами зустрічаються онлайн, використовуючи різноманітні онлайн-платформи, такі як Google Meet, Zoom. Іншу частину часу здобувачі вищої освіти опрацьовують матеріал освітніх компонент, використовуючи систему дистанційної освіти Moodle. В обох випадках навчально-науковий персонал використовує обладнання, придбане в ході виконання проєкту Erasmus Plus Distance Education for Future. Хочеться подякувати Erasmus Plus за надану можливість реорганізувати комплексно освітній процес та вдосконалити в Ч Н У імені Петра Могили у відповідності до кращих практик європейських партнерів університетів.
Добрий день, мене звуть Антіпова Катерина. Ми знаходимося в приміщенні в одній з аудиторії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. На магістратурі я викладаю дві дисципліни – Artificial Intelligence Systems і вимоги до програмного забезпечення. Відповідно, для здобувачів дистанційної форми ми використовуємо мультимедійне обладнання, наприклад, як ця дошка, яку отримали від проєкту Erasmus в рамках співпраці. В моїх лекціях ця дошка потрібна, ну, більш зручна, чим, ніж звичайне обладнання, тому що, по-перше, я можу тут і свої лекції показувати, будь-які слайди, все, що мені потрібно для того, щоб студенти краще зрозуміли матеріал. У мене багато наочного і в рамках вже штучного інтелекту. Тобто тут все інтерактивно і дуже зручно, що дуже допомагає мені в моїх дисциплінах. Тому, відповідно, дякую Erasmus ще раз за ну, такі можливості.
Добрий день, мене звуть Решетник Юрій. Я викладаю курс фінтех та криптовалюти та діджиталізацію в банківській сфері у Чорноморському національному університеті. Обладнання, надане е, проєктом Erasmus, дуже нам допомагає у викладацькому процесі, тому що старі дошки, вони невдобні, тобто неможливо іми е, користуватися, особливо в моєму курсі, тому що потрібно багато Малювати, наприклад, схему руху коштів, де потрібно розглядати питання автоматизації і так далі. Малюються, перемальовуються. На таких інструментах дуже зручно це робити. Взагалі, за дистанційним навчанням, я вважаю, майбутнє. Тобто ми можемо не спілкуватися з людиною саме в аудиторії, викладати без втрати навичок, матеріальної бази і так далі. От і хочу подякувати ще раз проєкту Erasmus за надане обладнання, за можливість допомагати нашим людям, які перебувають у окупації або в вимушеній еміграції. Ну і, звісно, дякую Збройним силам України за те, що ми можемо викладати спокійно у світлих аудиторіях, не під обстрілами. Дуже дякую.